Як пральну машину не вдалося поцупити, то хоч єнота. Тікаючи з Херсону, росіяни вивезли тварин із місцевого зоопарку до окупованого Криму. Усе це знімали разом із кремлівськими пропагандистами, нагнали камер і назвали це евакуацією. Як з рук окупантів намагалися вирватися українські тварини і як на те відреагувало наше Міноборони, дивіться в матеріалі Аліни Матвійчук.
Приблизно 8 листопада. Поки ще окупований Херсон, росіяни вже зрозуміли, що тікатимуть, тож намагаються прихопити з собою бодай щось. Із місцевого зоопарку крадуть тварин.
Ребята сейчас будут щитом стоять.
Окупанти прямують у вольєр до єнотів, та ті зустрічають їх приблизно так само, як і херсонці під час захоплення міста у березні. Та й з єнотами загарбники себе поводять так само, як і з українцями. За кадром у жіночки це викликає сміх. Перше повідомлення про викрадення, щоправда, тільки одного єнота з Херсонського зоопарку з'явилося уже коли російські війська рапортували про успішну втечу з правого берега. Одна з кремлівських пропагандисток написала.
У меня очень просили хороших новостей по Херсону, но реально единственная хорошая новость в том, что мой товарищ успел покрасть енота из херсонского зоопарка.
Так вам не здалося. Жінка сама пише, що викрадення єнота – це хороша новина. Згодом у мережі з'являється і відеопідтвердження викрадення тварин на ютуб-каналі Олега Зубкова, який у анексованому Криму завідує звіринцем і парком Львів. Це він ганяється за єнотами по вольєру.
В Крым поедешь, там 68 енотов. Друзей ждут тебя. Целая енотовая фабрика.
Історія про єнота одразу ж розлітається мережею. На крадіжку реагує речник Одеської ОВА і навіть пропонує обміняти його на російських солдатів.
Ви знаєте, до цього часу не можу зрозуміти, навіщо російські окупанти вкрали українського єнота. Мерзоти, поверніть нашого українського єнота, ми вам 10 чмобіків повернемо назад.
А в українських пабліках моментально почали з'являтися десятки мемів. Ось, наприклад, медаль за взяття єнота. Чи замість демілітаризації – деєнотизація. А ось уже сам Путін за взяття бодай чогось нагороджує командувача військами в Україні Суровікіна. Тим часом у зоозахисній організації UA Animals пишуть, що єноти не єдині цинічно поцуплені росіянами тварини.
Варто уточнити, що єнота із зоопарку Херсона вкрав не просто якийсь дурний солдат, а саме російське командування. У Крим вони вивезли більшу частину колекції зоопарку – від лами і вовка до віслюка і білок.
Викрадення цих тварин пропагандисти теж зняли на відео. Щоправда, ці кадри ви вже не знайдете у Ютубі. Їх видалили. На відео тварини нервують і пручаються.
Не-не-не-не-не. Не выходим.
Ослик решил пойти первым. Давай, давай, давай. Уговорить ослика, если он не хочет.
Звісно, не хоче, як і лама, яку насильно намагаються запхнути у необладнаний для перевезення тварин мікроавтобус.
Не так просто.
Сейчас надо за передние ноги брать. За передние ноги брать.
Та Україна своїх не кидає, навіть друзів наших менших. І про це милим постом нагадали у нашому Міноборони.
Навіть херсонські їжаки радіють поверненню наших воїнів, а єнота ми обов'язково знайдемо.
І повернемо, як і усіх незаконно вивезених людей, тварин та захоплені Росією території. Аліна Матвійчук, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.